Добрий день, дорогі друзі! Об'являємо про запуск довгоочікуваного курсу мови зі штучним інтелектом. Світ несподівано змінився, і вивчення мов також. І тепер замість нудної і одноманітної роботи у вас є потужний помічник – штучний інтелект. Він знає сотні мов, розуміє всі нюанси та готовий допомагати і навчати двадцять чотири на сім. Швидко, ефективно і навіть безкоштовно. Але чому люди не користуються такими шикарними можливостями? Тому що не знають, як працювати та навчатися з штучним інтелектом. Більшість застрягли в застарілих методах і продовжують вчити граматику, слова, але так і не розмовляють на цільовій мові. На курсі мови зі штучним інтелектом ви дізнаєтесь, як навчатись легко та з задоволенням. Ми покажемо, як замінити нудні правила на лінгвокарти, а для практики використовувати штучний інтелект і добиватися швидкого прогресу. Методика та стратегії буде розглядатися в неділю на нашій недільній школі об одинадцятій годині за київським часом, а практикою будемо займатися на нашому практичному платному курсі в п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять. Приєднуйтесь до курсу, опановуйте мови швидше, ніж можете уявити.